Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако спала тої ночі точно як покупана. І то всі ми так спали, знаєте. Але шеста година встала, Віталік так сильно храпів, я його трохи перевернула в різні боки. Моніка встала, каже, але він храпить. Я кажу, чекай, зараз зроблю, що не буде храпіти. Перевернула на бік, вже перестав храпіти, знову лягли спати. Одним словом, кавалерка спала за, до за двадцять дев'ята. Але ви знаєте, кавалерка, вчора казала поскладати всі продукти, продукти поскладали, посуду ніхто не мив. Я так поняла, що на нині мені лишили, ну, але вже як є, добре, що продукти всі поскладали. Кавалерка, скажу вам тако, у нас за вікном дощі періщать, але хочемо, не хочемо, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікло вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутка файно витерпати і всі разом. Беріться до роботи. Роботи! Не можу сильно кричати, бо принцеса мала спить. І ви знаєте, кавалерка, от тепер встала і кажу до Віталіка, дивись, запухшена? Ні. Набагато менше запухша, тому що два дні п'ю алої. І коли завжди його пити, набряків рано таких не буде. А перед тим я просто не мала алої та й не пила, вже замовила і вже тепер мушу три баньки випити. Нині, кавалерка, субота, не забувайте. Хто працював цілий тиждень, а нині завтра вихідні, ну то вам нині треба сі добре стріпати, бо в хаті треба поприбирати, їсти наготувати, повипирати. Одним словом, все як завжди і як всюди. А я зараз, кавалерочка, смажу відбивні, бо будемо вести королеву з Максимчиком на Стрий. Так що роботи хватає. А вам всім хочу сказати, побажати гарного, мирного, позитивного дня. Вставайте, стріпуйтеся, бо то сі не прийде і ніц за вас не зробить. Ну, а то що називає кавалерка встигнути все, ще й піти в душ. І треба привести себе в порядок, малу збудити, малу нагодувати, мала піде митися. Одним словом, знаєте, трошки я вже не встигаю місяти, але захотіла Моніка бульйончику, вже бульйон готується, бачите. Вона дуже сильно любить бульйон, дуже. А я смажу відбивні, роблю канапки і тоді вже піду я в душ. Зараз треба будити її і бо трохи, знаєте, щоб вставала, бо зараз їдемо до Стрия, веземо королеву і Максим. Вони хотіли на таксі. Яке таксі, кажу? Я що, вас не завезу чи що? Легко. Що там їхати, господи. Побачите, по шурику. Все по шурику. Нехай смажиться. А за той час треба Моніку буде. Я надію, До дитини брати, кавалерка. Все, одним словом, знаєте, в нас колись таке, як хлопці їхали чи до Чехії, чи до Польщі. Я завжди їм ладувала сумку, аби мали що їсти. То вони казали тако: ти завжди нам так давала їсти, що ми ще приїжджали і їли то два дні, знаєте. А тут королева сильно брикається, але я не королеві, а дитині дам, знаєте. У мене все чітко і файно. Вона, може, не хоче брати, а дитина точно візьме. Так що готую відбивні, смажу верніше. На канапки все маю, Віталій піде в магазин, все порозписувала, Моніка встає, розчехляється, бо їде з нами. Та й таке, кавалерка. Так кавалерка вчора собі запланувала, сьогодні вдіну плаття в рубчик, знаєте, так би гарно виглядала. Ага. А в нас дощ. І бери, Галинку, що хочеш, то і вбирай, але прохолодно. Ну, принаймні, кавалерка, є чим дихати. Ну, то добре, поки бандрони ту витяжку виключаю, а смрід весь до хати йде. Все, по бандрону, по бандрону.
Точно надувала.
І яйця варені.
Ти ще не підеш, напевно, ні?
Кавалерочка, я вам так покажу по шурику, бо нема часу. І канапки з відбивною, і яйця варені. І паштет дала, і перець з огірком теж дала свіжий. Я їм скажу, лотки можуть не привозити, бо вони зараз будуть говорити, то лотки, не треба мені їх вести. Головне, би дитина і вона була сита. То вон інжирку помила і яблучко. І навіть в мене є така ось штука, вилки, ножі, і тут салфетки.
Ну. Молодець.
Ну а я їду, то то любий би їхав, би таке спакувати. Ще би, може, два йогурти відкрили. Ще може один йогурт. Дитина бачить, ще би, може, яку чоколяду мало, то вже там все <laughs> раду дадуть. Одним словом, кавалерка, в хаті хаос, на дворі тепло, я так подивилася. Так що беру сарафан зараз в душ, голову не мию, вже потім помиюся, як приїдемо так.
Угу.
Віталік захворів. Ну, так, перше носом носом, насморк вчора був цілий день, а сьогодні вже чую.
Угу.
А то все того, що ми пішли, здали аналізи, все в нас добре, а тут джокер виліз. Але то сауна, мені здається, ти на футбол ходив, на футболі ви розігрілися, пішли в сауну, то, то, то не можна так робити, ну але вже як є. Але снідай, правда, без верхньої цієї, кажу, ліпше не показувати, бо мене щось вже починають всі не любити.
Угу.
Ну, але то таке, я йду митися.